Всім доброго дня! До мене завітала Шкода Octavia A7 2.0 TDI з Кривого Рогу на чистку всієї системи екології. Жалоби власника автомобіля в міському циклі, тому що 90 і більше відсотків автомобіль, що до мене приїжджають, це дизельні автомобілі, які використовуються в міському циклі. Трасового дуже мало. Тож жалоба власника автомобіля на те, що в міському циклі незрозумілі регенерації до 100, більше 100, десь трохи прямі дистанції, щось краще, 200, але незрозуміло, нема цієї ідеальності, чіткості і 300 плюс кілометрів дистанція між регенераціями в міському циклі. Подивимося на показники. Автомобіль щойно після траси. Так, 185 тисяч. 185 тисяч. 15 комп'ютерна, 6 фактична. Продихався автомобіль, 344 проїхав. Ну, 500 буде, якщо взяти. Так. Тиск 13 на холостих, масляної золи 45. Так, фіксую дані на обертах. 56. Але цікавий факт зараз буде. Бачимо 53, 94, 86. Автомобіль має проблеми, окрім системи екології. Зараз я її прочищу, а додатково ще передивлюсь на загальний стан роботи двигуна. По форсуночкам все ідеально. Паливна плюс і помилок немає, як завжди. Але проблема в автомобілі є. Так, апарат підключено. Зараз іде процес очистки. Сразу в два етапи. Потроху виходить. Бачимо чорне яке. В два етапи це сажомасляні відкладення і масляна зола сажового фільтра. Автомобіль приїхав здалека, трішки запізнився на заданий час. Щоб встигнути доїхати додому до комендантської, роблю, економлю час, все в один етап. І сажомасляні, і масляна зола. А потім подивимося на фільтр, що знаходиться всередині.
Так, чистка завершена, автомобіль працює на витяжці. На послідній стадії, що повисипало, крупнячка трохи є. Крупна зола, кристали AdBlue і сажомасляні відкладення. Багато їх було, але через сажовий фільтр ці сажомасляні не проходять. Тобто це ніяк не вийде через сажовий фільтр. Технологія очистки моя. Так, прогрітий автомобіль, форсунки з холоду все в ідеалі показують. До них питань немає. А тепер дивимося. На холостих 0, на обертах 15-17, але бачимо, ЕГР відкривається і забирає тиск. Тобто тиск падає менше 10. Під'єдную датчик диференційного, дивимося показники. Так, по показникам стан нової системи екології, прохідність в ідеалі 0-1. Даю обертів 10-11. По факту 15-17, але датчики справно показують, воно так має бути. Так, автомобіль перепровірено, знайшов проблемку по температурним режимам. Це термостат в автомобілі не працює, верніше працює, але не повністю. На 92 градуси не відкриває і дає збій незрозумілий по температурному режиму. Всі дефекти по автомобілю – це термостат. Але зауважу, надалі правильне технічне обслуговування автомобіля дасть автомобілю правильну його роботу. Перший признак в автомобілі термостат, ось і дав збій на систему екології. Власник авто замінить цей термостат вже в себе вдома. Надається такий гарантійний лист після моєї чистки системи екології. Слідуюча чистка на 335 тисяч кілометрів пробігу. І ще зауважу, щоб надалі автомобіль ще краще працював Без проблем. Ось таку оливу не раджу заливати. Раджу заливати 0В30 від Volkswagen. От таке масло раджу заливати на всі автомобілі марки Volkswagen Škoda, тому що воно зав'язане для правильного температурного режиму автомобіля і густіше масло дає неправильну температурну величину в деякі контури системи охолодження. І щоб не було таких проблем на ранніх стадіях виходу з строя термостату, лить масло 0В30. Коли автомобіль повністю прогріє, звісно, це олива буде однакова. Однакова буде по в'язкості, але всі ми їздимо в міському циклі, повністю автомобіль не допрогрівається, навіть на панельці приборів олива не може прогрітись на 50 градусів, тому 0В30 від Volkswagen тільки оригінал. Заливати і буде щастя автомобілю. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.